Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде п'ята частина ловлі яструба. І зі мною мій друг Назар. Привітайся.
Всім привіт! Сьогодні дуже холодно.
І так, та, сьогодні дуже холодно. Вітер сильний дує. І ми знімали попередніх чотири частини ловлі яструба. І в нас е, нічого не вийшло. Ти пам'ятаєш, якій серії ми ходили в ліс, почули е, крики чи спів, я не знаю, що це таке було, е, яструба.
Яструба. І,
І так ми занесли кліточку ось туди на горб. І чотири дні ми спостерігали за нею. І як виявилося, е, перших, е, перший день е, коло клітки нічого не було. Другий день е, сидів яструб. Ми хотіли це зазняти, тільки в мене не було камери. Третій день яструб вирвав кліт,
і витягнув одного голуба.
вирвав дверця там від, від сіку, там, де голуб сидів, і забрав одного голуба.
І потащив ліс. Він його там роздавив.
Да. І коли ми хотіли подивитися, де голуб, ми побачили пір'я.
І дуже велика куча пір'я, і Павло далі підійшов і побачив його там, де він їсть голуба.
Да, він спугнувся, а ми голуба самого надіджено забрали, розірвали його на, на дві частинки і кинули в клітку.
Кинули в клітку.
І на четвертий день, як виявилося, він зайшов в клітку, успішно все закрилося, але яструб встиг вирватися, бо він недостатньо глибоко зайшов в саму клітку і просто е, сама решітка, яка мала закрити клітку,
Вона на нього впала.
вона сама на нього впала і він виліз.
Але дуже великий яструб був, дуже
Ми чуть... Да, величезний яструб дуже, ми самі здивувалися, коли він сидів, він був е, такий самий за висотою клітка, а може навіть чуть-чуть вищий.
вищий, голова вища була. Але хвіст такий прикольний.
Да, він був дуже огромний.
Так, ми зараз будемо забиратися на гору, яку пильнували
Ось туди он до гори. Да, я думаю, в п'ятій частині у нас вийде хоча б його зазняти. Ми чотири частини за ним охотилися і думаємо, що у нас все вийде.
Будемо виходити.
Я вже вдома підготовив клітку для нього. У мене сьогодні, як не на удачу чи на удачу, одне криленя е, пішло на той світ. Я його лишив оставити, думаю, що е, згодую його яструбові, якщо він нас попадеться. Так, зараз я поставлю на паузу коротенько, ми перейдемо на саме місце. І так, ми вийшли на гору. Ну і як завжди, на удачу. Клітка закрита. Зараз я підійду ближче і вам покажу.
Чуєш, а це не сліди кабана. Аво! Копита.
Сліди.
Чорт, тут був кабан. І це просто неймовірно.
Дивись, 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 дивись.
Ось сліди.
Та це пізда.
Ох, нічого собі! Вони видно. Та тут було ціле стадо їх. І це не було по плані. Ми не очікували такого повороту. Ось там б'ється круг з горобцями. Походу зайшов до їхнього гнізда. Тут було вночі стадо кабанів. Блін. І ось той голуб розірваний. Він його ще більше розірвав, я не знаю, як він вибрався. Ось. Його слід. Свіжий ще. Може.
Вставляй.
Блін. Ми думали, що кабан звідси пішов.
Ага.
Отам була кукуруза за горбом. І він там перший сидів.
А він там був.
Отам в лісі не мав гніздо своє. Нору. Ми ставимо так високо. Як, як ви бачили, ми ставили перше мало. Е, ось. Отаку попробуємо поставити, може попадеться. Ось так. Ми тут поставили були. Е, е, цей шнурочок був йшов. Цей шнурочок був йшов через цю решоточку і сюди от і зачіплявся на це. І яструб, походу, дуже е, розумний попався, старий. Поняв.
І закрили.
Ну ладно. І він е, якось залазить і, і вилазить. Ніхто цього не знає. Зараз ми попробуємо. Ось голуб навіть сам не їсть. Він е, їсть тільки тоді, коли ми приходимо. Тут ми поставили кришу таку невеличку, це яструбу не мішає. Ось тут була дверка е, закрита. І тут от є е, та штучка, що закривати, крючок. І він взяв когтяками і вирвав, і витягнув оцього голуба.
Одного голуба витягнула.
Ну, який був тут голуб, живий ще. І він його ось там в корчах роздер. Ми його знайшли і кинули сюди.
Зараз вам підемо покажу.
Тут голуб сидить. Зараз мій друг Назар візьме камеру і я попробую встановити е, клітку.
Так. Будемо встановляти клітку.
Так, ми перше ділимо знімемо це і заложимо ось це сюди. Ось так.
І потім візьмемо саму решетку і ось так її заложимо, щоб яструб зробив два кроки. Він робить один крок і все закривається. Треба, щоб він зробив один крок і потім другий крок.
І що він туди заскочив.
Так. Бо він якийсь смішльонний парень, пареньок. Не хоче заходити. Пам'ятаю, як ми в зимі там того року е, були зловили яструба, ми хотіли це зазіляти, але ми ще тоді навіть не мали каналу на Ютубі і навіть не планували цього робити.
Голуб наш простак. Поле.
А потім ми подивимося ще на сліди кабана, подивимося, звідки він вийшов.
Отам ліс. Пішли нас.
Якщо прийдеться тікати, то <laughs> будемо тікати.
Будемо тікати.
Та я сам в шоці, я замітив ці сліди. Це не ми їх робили, це не робила корова, це робила парна копитне. Ось він йшов звідти, тут йшло стадо.
О.
І воно йшло від водопою. Оце нам повезло, що ми, ми ще хотіли шоста година йти сюди. Зараз година десята десь приблизно. Йдемо подивимося, куди вони ведуть. Ми, нам страшно дуже йти. Вже одиночка пішов.
Дивіться, які глибокі. Тут було, певно, двоє їх. Пара.
Даже я думаю, що більше. Тут слідів вроді би три пари є.
О, наша кліточка стоїть.
Да.
Далі.
Це не в шоці, яструб зараз. Яструб є сьома година, одинадцята, друга і вроді би ще сьома вечора. Ось так він б'є. Нам навіть страшно йти. Е,
О, сліди пропали. А ні, ведуть.
мені видно, тут і стадо так нормально йшло. Ми не будемо далеко йти, бо нам страшно. Ми йдемо тут зараз на горб на висоту і вернемося назад.
Покажемо зараз.
Бо хто знає, може там навіть і кабанята є. Можуть вибігти і нам дати тягла. Ми цього не хочемо, нам ще жити хочеться. Ось, і вони пішли на поле.
Вон пора, поле з кукурузою там.
Блін, тікай! Тікай!
Кабан! Народ, там кабан був з молодень... маленькими. На наступний рік треба сказати нашим мисливцям. Так, це ми собі зробили.
Це, це не було по плану. Взагалі нічого не було по плану. Я хотіла засісти на соснах і сидіти.
О, отут пір'я.
Да.
Там, де він його роздирав.
Ну, йдемо звідси.
Йдемте.
Прийдемо після обіду, бажано би. Я ще трохи не до клітки не підійшов, вони б підійшли до клітки, вони б її розірвали.
Фу. Там двоє було, правда?
Там було їх двоє, ще вроді щось трапило. Я побачила, як ті хвости і морди. О, за сосною саме тіло сховалося. Це взагалі просто в моєму каналі такого ще ніколи не Було.
Варіанти до відео. За це відео ставте лайки і підписуйтеся на канал.
Та, підписуйтеся на канал. Далі буде багато інтересного. Ми бу...
Ми будемо підходити помаленьку до тих.
Я попробую. Да, ми будемо там ставити кормушку для них.
Будемо шукати там, де вони кочують.
Будемо ставити камери. Ми будемо ставити там камери.
Ми вам показували там коло кернички його яму, там, де він вирив.
Будемо знімати. Ну так, це джерело, але е, міські люди його називають е, керничка.
Керничкою, бо там корови напувають.
Так, тут зробили вкрити, я вам знімав, було воно в мене на відеообзорі. Сліди кабана.
Зараз дуже зимно.
Не хотіли ризикувати і своїм здоров'ям, своїм життям ми спустилися з горба. Я е, приблизно кілометр від кабанів. Я в шоці, ми побачили кабана, я хотів зазняти їх в окремих відео, але якось так вийшло, що і приятне, і страшне разом в одному відео. Да, і яструба ми таки не знайшли, ну ладно. Це не біда, ми будемо пробувати. Зараз це корито, там де це все. Думаю, це було інтересно про це корито. Ну і так.
Будемо знімати.
Будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ви не пожалієте, що ви підписалися. В подальшому я буду їздити на величезні е, ринки, там, де продаються голуби. Е, будемо е, їздити на рибалку і ще багато всього інтересного.
Будемо
І так, і ми ще будемо їздити в інші села і знімати футбол. Да, в нас теж є е, сільський футбол є. Е, ми будемо його теж зазнімлювати, тільки е, голи. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, е, приглашайте всім.
І так, всім па-па.
Пока.